На Чернігівщині активно обговорюють запровадження диференційованої системи оповіщення повітряних тривог на зразок тих, що вже є в кількох областях України. Тобто під час виявлення ворожих безпілотників на території області сирена лунатиме лише в тих районах, де є потенційна небезпека їх влучань або роботи П П О, а також у районах, в бік яких рухається об'єкт. Опитані нами чернігівці переважно схвалюють таку систему.
Ну, мені здається, що доцільно, тому що буває, ну, якщо вже така небезпека конкретна, то а так люди е, знаходяться в постійному напруженні, я думаю, що доцільно.
Я думаю, щоб залишити так, як є.
Чому? Обґрунтуйте, будь ласка.
Ну, не можу я сказати такого.
Якщо летить в якийсь район, то іменно там воно і звучить. Да? Ну да, бо воно якось, ну, на весь Чернігов звучить, і воно, ну, пугається і той район, і той, і той якось. Ну да, м- можна, можна.
Зараз почнуться школи, ті самі садочки. Це е, насправді немає такої загрози, але, наприклад, е, навчання зупиняється. А с- Діти, які в цей час сплять, вони, як то кажуть, знову ж таки, їх треба підіймати і вести їх е, у той самий е, у сховище. Тому це дуже, це треба насправді, це дуже важливо. Це дуже важливо, якщо є за- загроза в якомусь м, конкретне місто, то там повітряна тривога повинна лунати.
Область дуже велика, і для школярів ну прям мега зручно буде. Тому що коли дрон, наприклад, не в межах Чернігова, а діти вже в підвалі, то це багато часу буде в підвалі для школярів. Ну і для простих мешканців також.
Думаю, можна запровадити. Нічого тут такого нема.
Чому, як вважаєте?
Ну, щоб якось оптимізувати, щоб м- можна, можна було працювати конкретно по часу, чи є тривога, чи нема.
Найбільше повітряні тривоги дошкуляють школярам, а особливо там, де є проблеми з укриттями.
За повітряних тривог е, не дуже. У нас зараз ремонтують е, укриття, і ми ходили в інше. Трошечки було не дуже.
Освітяни в очікуванні нового навчального року спостерігають збільшення тривалості тривог на Чернігівщині. І запровадження диференційованої системи оповіщення може полегшити навчально-виховний процес.
Що ми спостерігаємо е, збільшення кількості повітряних тривог, а також тривалості їх. І е, ті зусилля, які на сьогоднішній день е, здійснені для того, щоб вивести максимальну кількість дітей в офлайн, а ми виходимо з першого вересня на більше сімдесят відсотків дітей е, мають навчатися в очному форматі, то е, така кількість тривог е, змусить е, дітей перебувати в укриттях. Хочеться, щоб діти е, навчалися в класах в повноцінному форматі, але, звичайно, на перше місце виходить е, безпекова е, ситуація. І тут мають сказати, звичайно, військові, професійні люди, які е, зробити свій вердикт щодо диференційованого підходу оголошення повітряних тривог на території Чернігівської області.
Тему системи оповіщення піднімали й деякі голови громад під час засідання у Чернігові. Очільник області повідомив, що питання днями розглядалося на Раді оборони області. Військові висловилися проти нової диференційованої системи тривог.
Ми додатково, як адміністрація, звернулася на Д С Н С щодо там надання можливості оцього зонування нам. Ми звернулися, вже звернулися. На сьогодні питання ми таке розглядаємо. Ми чекаємо від Д С Н С. Попередньо я його вчора виніс на Раду оборони. Рада оборони сказала, поки ні. Ми не змінюємо, враховуючи ту ситуацію, яка на сьогодні є. Я розумію, що це питання...
Дякую. Я думаю, що достатньо відповіли.
Да. Я розумію, що це питання бізнесу.
Добре, що воно піднімається, і ви контролюєте.
Воно піднімається, ми обговорюємо. Я розумію, що це питання бізнесу, що це питання освіти, що це багато, ну, це питання життєдіяльності, життя всієї області.
Наразі остаточну крапку у питанні запровадження нової системи повітряних тривог на Чернігівщині ще не поставлено. Заключне слово за військовими, повідомили в Чернігівській обласній військовій адміністрації.